У Фінляндії відбувся чемпіонат світу з таеквондо, який зібрав більше тисячі учасників з різних куточків світу. Українці здобули тут 10 золотих медалей та зайняли друге загальнокомандне місце. Провівши 5 поєдинків, золото та бронзу здобула Анна Сірковаша. Найважчим, каже, дався саме перший поєдинок.
Тому що це загалом ти тільки виходиш на ці змагання, ти тільки входиш в цю колію, в загалом цю всю атмосферу. І тому, так сказати, це був розігрівочний, але й найважчий.
Провівши 5 найскладніших поєдинків, привіз золото із чемпіонату світу й Артур Кузьмін. Свою перемогу спортсмен присвятив батькові, який нині боронить країну на фронті.
Це в першу чергу <laughs> заради батька, тому що він хотів, аби я досяг таких висот в цьому спорті і далі це є прославляти Україну. Це не порівняти словами, неможливо переказати, наскільки ці відчуття переповнюють тебе зсередини.
Найбільше медалей – 3 золоті та одну бронзову – здобула Кіра Чекіс. Зізнається, повертатись додому без медалі не планувала. Тому своїм результатом дуже задоволена. Також, каже, була вражена підтримкою від учасників з різних країн.
Підтримка дійсно була з різних країн. Я не очікувала на таку підтримку, але багато людей підходило, питалися за Україну і вітали мене з перемогами.
Головний тренер збірної України з таеквондо Олег Соловей каже, неймовірно високий результат нашої країни на чемпіонаті світу закономірний, адже наші спортсмени були надзвичайно мотивовані.
Це, звичайно, пов'язано з війною в Україні. І так само дуже поклало багато зусиль Всеукраїнський союз тхеквондо і дуже багато зусиль Міністерство молоді та спорту, які і фінансово допомагали, і організаційно. Тому зі всіх сторін була допомога нам, і це був закономірний результат.
Наступні змагання, до яких готуватимуться спортсмени, відбудуться уже наступного року. Це Кубок світу в Аргентині та чемпіонат Європи. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».